Всім добрий день! Наші походеньки по Львову тривають, тож приємного перегляду. Друзі, Львівський національний університет імені Івана Франка. Ви пам'ятаєте, ми були в бібліотеці цього університету, а ось і сам університет, його головний корпус дуже вражає, дуже вражає. А напроти, дивіться, Іван Франко, парк Івана Франка. Це найстаріший великий парк в центрі міста, названий теж ім'ям Івана Франка. До речі, Іван Франко похований во Львові, хто не знає, на Личаківському кладовищі. Ми з Андрієм були у нього на могилі, але зараз з дівчатами цього разу у нас обмаль часу, тому ми не встигаємо. А ви, якщо не були і у вас є час, то обов'язково треба навідати Личаківське кладовище. Це є пам'ятка, там багато чого цікавого і вражаючого ви побачите. Іван Франко. Розміри вражають. Найстаріший, найбільший парк в центрі Львівська залізниця. Це да. Клас. Не можу відірвати погляду з цього дитячого майданчику, який він класний. <laughs> Так? Подивіться. Клас. А парк вражає своєю рельєфною складовою. Клас, подивіться, оці пагорби, все зелено, красиво, дуже красиво. Ми йдемо, сміємося, вибачте, ви загубили свою собаку. О. Молитва за український народ. Митрополит Андрій. А прийшли ми, це собор Святого Юра. Я в шоці. Я в шоці від цих розмірів, від цієї краси. Це щось фантастичне. Мені здається, що Італія відпочиває порівняно з цим, що я бачу. Боже, яка краса. Слухайте.
Кажу, а на що там відкривається вид? А Таня каже, не сильно він не відкривається. О. В мене вже компанія змінилась, Танечка з Сонечкою вже поїхали в готель за речами, там в них зараз потяг. А я зустрілася, так, це ресторан, з Настюшею і Златочкою. Це мої подружки, ріднесенькі мої. Але вони десь пішли вже. А ви де? Ну, подивитись тут, а я сюди пішла. А це такий ресторан, де можна зайти. Дуже красиво. Ух ти. А ми можемо вийти, ось вихід є. Ось вихід можемо вийти. А там, де ви заглядали, там щось є цікаве? А, туалет. Ну все, отак ми виходимо. Клас. Там зайшли, там вийшли. <laughs> Там зайшли, там вийшли. Апа! Растя! Да, доганяй, Злат.
Златочка, не біжи. Злата, Злата, не біжи.
Огляд інтер'єру будинку вчених. Це будинок вчених. І можна піти на екскурсію. Клас. Це будинок вчених. Будинок вчених. Ну, красиво, да? Там зайшов, тут вийшов. Такий там ресторанчик посидіть. Клас. Дуже красиво. А зараз ми прийшли в палац Потоцьких. Так-так, ми з Растю вже стали дослідниками спадщини Потоцьких. Нещодавно були в Умані, зараз во Львові. І я вже не знаю, хто кого преслідує, але чи ми Потоцьких преслідуємо, чи вони нас, але скрізь вони. <laughs> Скрізь палаци, парки, дорого, багато. Ну, нам таке подобається. Тому ми тут, тому дивимось. Але взагалі родина Потоцьких надзвичайно багата. І саме цей палац був збудований на замовлення графа Альфреда Второго в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. А в тисяча дев'ятсот А в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на палац впав американський літак. Ну, це були чи якісь змагання, чи якісь показові польоти, якесь шоу було. І впав літак і зруйнував там декілька верхніх поверхів. І на відбудовування, е, ушло майже тридцять років. Ось так. А зараз в палаці музей можна пройтися, подивитися. Ну, там не все відкрито, але щось можна подивитися. Всередину ми не підемо, а обійдемо і подивимось, що за палацом. Зараз ідемо, а я ще хотіла сказати, взагалі-то граф придбав цю землю як для сада, чи тут був якийсь сад. Спочатку це була земля. Потім він побудував тут мисливський будинок. А потім такий думає, та нафіг мені той будинок, побудую палац. І побудував палац. І оце так на це дивишся, коли вникаєш в все це, уявляєш, як це було. Сидить такий з келихом вина і думає, та нафіг той то полювання, <laughs> побудую палац, да? Ну так все. Легко і просто. Клас. Музей модернізму. дев'яносто гривень квиток, можна зайти, працює з десяти до сімнадцяти. Сакури.
Парк мініатюр замків оборонних споруд давньої України у Львові. Боже, клас! Подивіться, які фортеці. Мініатюрні фортеці. А, високий замок у Львові. Фортеця, ми знаємо таку. Ми маємо намір туди піти. Замок Валесько. Волинь, нині Львовська область. Ага, ось так вона виглядає. Замок у середньому. Ось. А це замок в Острозі, Волинь, Рівненська область. Ну, в Острозі така, такий замок величенький. Подивіться, яка фортеця. Така ціле місто. Оборонний хостел у Біще, Галичина, Тернопільська область. Сто. Церква у посаді Риботицькій, Республіка Польща. Без описів. Не знаю, нема описів, що це за фортеці такі. Але вони не дуже великі. Ну, сама велика, сама велика це високий замок. І ще оця на Волині. Замок в Острозі. Теж, я кажу, подивіться, начебто ціле, ціле місто. Стовп у Кам'янці. Кам'янецька вежа. Ну, це ми чули, але не були. Ось високий замок, Олеська, що тут представлено? Оці кактуси, алоє, ну це я так назвала їх. Взагалі-то м, ця рослина складається з двох слів, я забула, як вона називається, немає часу зараз шукати в гуглі, але це єдине місце во Львові, де вони ростуть. Кактуси ці. Ну, вони унікальні.
І кактуси красиві, і палац красивий. Я уявляю, що там всередині. Наступного разу треба піти на екскурсію в палац. А взагалі-то я зараз подумала, а можливо, у цього графа була такса, і він спочатку для неї побудував мисливський домик. А потім, а потім, якщо вона така як Растя, то цього доміку стало їй замало, і вона потребувала палац. За таксу історія не умалчує, але от щось, як ці події розвивалися, спочатку мисливський домик, то я відчуваю тут слід такси, <laughs> слід. Греко-католичний храм Святого Андрія. Растюня, греко-католик. Ну вона ж Андріївна, Андріївна. Зараз ідемо в храм. Я не знаю, можна застосувати такий вираз до храма дорого багато, але тут саме так, така розкіш, багатство. Ну, подивіться, красиво. Яка краса. А це майстерня карамелі. Різні карамельки. М-м-м, яка смакота.
То саме, тільки воно з горішком і просто кусається. Все свіже, натуральне, зефірка маршмеллоу. Там є дата виготовлення, номер партії і термін зберігання. Обалденно. Ну і шербет таке саме, тільки він кусається. Раз, два, три. І три іриски по тридцять. Раз, два, три. Загальна сума чотириста вісімдесят п'ять. Доберіть щось якусь одну позицію.
По карті.
Де мати торбинку карамельку.
Набрала цукерок на п'ятсот п'ятнадцять гривень. Нічого не взяла, карамельки. А за це, що я взяла на п'ятсот п'ятнадцять гривень, мені подарували ще такі карамельки. Будемо пробувати львівські карамельки. Блошиний книжковий ринок. Але ми не будемо по ньому ходити. Ми йдемо на високий замок.
Це не він. <laughs> Це не він. Так, розбираємось. Оце називається залишки руської брами. Це я зрозуміла. А оце що? А ну ходімо. Тут написано щось, але я не можу прочитати. Там я погано бачу. Растюня, тихенько, сонечко. Ансамбль Успенської церкви. Так, то вже не ансамбль, а ну ходімо в цей двір. А, дивіться, архітектури, каплиця трьох святителів. А ну сядь, сядь тут. Сядь. Ми в парку Високий замок. Вже втомилася підійматися. А він знаходиться на пагорбі, знаходиться оглядовий майданчик, але він зачинений під час війни. Але ми вирішили пройтися, подивитися, можливо, його відкрили, як відкрили ратушу, наприклад. Тож ми підіймаємось. У мене нема сил, я ще з цими цукерками, <laughs> шоколадками, як завжди. Я то Расті тягну на, на висоту, то подаруночки, смаколики. О. Боже, як тут красиво, слухайте, це неймовірно. Дуже красивий парк, дуже. Є ресторан тут. Такі скамеечки, такі столики, бачите? Яка краса. Растян, ти бачиш, яка краса? Тут вивірки є стопудово, стопудово. Але вони вже сплять, зараз вечеріє, тому нема нікого. Ой, клас. Я пам'ятаю, ми тут були з Андрієм, коли була взимку, взимку був сніг, і ми тут були теж на ці пагорби, залазили наверх, на оглядовий майданчик, по снігу, по льоду, <laughs> не знаю, я там повзла, Андрій мене тягнув. Клас.
Ми поки піднімалися сюди, бачили, як багато людей підіймаються саме з собачками. А, бачите, закрита, закрит прохід на верхній оглядовий майданчик. Але тут є ще нижній. Ми його бачили, але вирішили пройти сюди, подивитися спочатку тут. Так і зачинений. Як і був зачинений, так і зачинений залишився. Ще не відкрили. Прохід заборонено. Ну, не можна. Почекаємо, відкриють. Ми і так багато чого побачили цей, в цей приїзд. Дуже красивий парк. Тут можна і без оглядового майданчику просто йти, насолоджуватися цією красою. Подивіться на ці дерева. Неймовірно. Клас. Ну, ми далеко не підемо. Так, трішечки пройдемо. Ой, то собачка біжить. Боже, я думала, вивірка вже біжить. <laughs> Думаю, ніфіга собі, така велика. Дивіться. Все, Растюнчик, ходімо назад. Назад, рибчик, не будемо далеко йти, в нас немає часу. На жаль, немає часу. Наступного разу приїдемо надовше, надовше. Ходімо, Растінька. Побудемо тут недільку, а то й дві, і тоді будемо сюди приходити, гуляти, ходити. Тут ще багато цікавого. Церква Івана Хрестителя, церква Святого Миколая, монастир Онуфрія. Але все, у нас вже немає часу. А ось ще один оглядовий майданчик. Зверніть увагу на дерева, які вони вже різнокольорові. Навіть тиждень тому, да, як коли я була в Умані, такого не було. Вже краса неймовірна. Ой. А тут зараз ми проходили ще якийсь фестиваль видавників. Книжки, книжки. Ярмарка, продають книжки, показують, демонструють, розказують. Але ми вже не знімали, не підходили. Так, осторонь <laughs> пройшли, бо нема вже часу.
Сонечко трохи світить, осліпляє. Боже, яка краса! <gasps> Обалдеть! Обалдеть! А уявляєте, якщо б був відкритий оце той на горі, це на самому верху. Щоб нашому, нашим очам відкрився який би вид. Це взагалі щось неймовірне. Растя, ти бачиш? Растюня в шоці. Растюня в шоці. Львів за два дні. Растюніними тапатулечками маленькими такими. Ходила, бродила, моє сонечко. Все виходила, скрізь була, скрізь. Клас. Просто клас. Неймовірно красиве місто. Неймовірно красиве місто. Театр пива. Правда. Ходімо. <laughs> Ходімо. Я так розумію, що це пиво львівських виробників, чи ні? Ну, тут його дуже багато. Я навіть не знаю, як вам його все показати, але є ще отакі подарункові набори. Вітання зі Львова, е, триста п'ятдесят гривень. Дві пляшки і келих. чотириста п'ятдесят, бачите? Пиво з пивоварні. Всі якби магазини, якісь бари, воно все тематичне. Тематичне і все розраховано, е, ну, як сувенірна продукція. Це сувенірна продукція, але вона дуже класно подається. Мені дуже подобаються ці всі крамнички, як воно, е, обгорточка, в якій подається. Те ж саме, та все. Ось карамелі ті. Я б їх ніколи в житті не купила, але, але, але купила.
Це другий поверх, а там ще є третій. А он перший. А ось оркестр, і в сім годин буде благодійний, благодійний концерт. Ну і третій. Ну, красиво. Наша подорож Левом підходить до кінця. На жаль, ми не обійшли всі пам'ятки цього міста, але це буде прекрасний привід приїхати сюди ще. Ви бачите, яке це красиве місто, дуже-дуже красиве, і наскільки тут багато цих пам'яток, що тут ходить, не переходить. І це я взагалі не уявляю, як це можна зібрати оцю всю красу в одному місці. Е, Я сподіваюся, що вам сподобався мій міні-серіал такий про місто Львів, про наші походеньки. Не стільки про місто Львів, а про наші походеньки е, по Львову. Е, з- Нагадую вам, що ця зйомка відбулася завдяки нашим З С У. Слава нашим героям! Не забуваємо донатити. Е, Також нагадую вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Ну а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока.